Уже сьогодні Україна зустрінеться з Чехією у другому турі Ліги націй. І поки наші спортсмени готуються до матчу, згадаймо матч Україна-Албанія, який відбувся 7 вересня. Підписуйся на Divisport, щоб стежити за спортивними подіями. Збірна України з футболу поступилася Албанії 1-2. Такий фінальний рахунок. На 49-й хвилині наша команда відкрила рахунок у зустрічі. Тоді Юхим Конопля, отримавши передачу від Віталія Миколенка, зміг в один дотик відправити м'яч у ворота опонентів. Але більше успішних моментів на полі українська збірна зробити не змогла. Так, на 54-й хвилині матчу Ардіан Ісмаїлі зрівняв ситуацію на полі, а на 66-й хвилині Ясір Асані приніс Албанії перемогу. Проте це не повне фіаско збірної України. Наразі вона перебуває на третій позиції першого туру Ліги націй, і матч з Чехією – ще одна можливість українцям заявити про себе. Тож побажаймо нашим футболістам перемоги.